Є знижки представляють вересневі знижки на Аміксин IC 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють вересневі знижки на льодяники Бронхалик 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Так, друзі, ще раз доброго ранку. Ми обіцяли вам на початку програми, що будемо сьогодні розбиратися з правильною поставою дітей, тому що 1 вересня йдуть всі в школу. І виявляється, кожна четверта дитина в Україні має порушення постави. Отак, це дані Міністерства охорони здоров'я. На це впливає і те, що школяри багато, звичайно, сидять і в школі, і вдома за комп'ютерами, але так само неправильне носіння рюкзаків і навіть неправильна поза під час сну.
Може руйнувати нашу поставу. Тому сьогодні ми будемо спілкуватися з нашим експертом, лікарем-вертебрологом Олексієм Казаковим. З'ясуємо, як зменшити негативний вплив на хребет наших дітей, які продовжують рости. Ну і, звичайно, звертати увагу і на свою поставу. Тому пропонуємо прямо зараз ближче познайомитися з лікарем.
Олексій Казаков – лікар-вертебролог з понад 10-річним досвідом. Проводить діагностику захворювань хребта, лікує остеохондроз, грижі, протрузії та зміщення хребців. Володіє сучасними методиками мануальної та фізіотерапії. Також працює з мультитейпінгом для вагітних, спортсменів, людей, які мають гематоми та розтягнення м'язів.
Олексій Казаков вже в нашій студії. Проходьте, ми вас чекаємо.
Доброго раночку.
Раді бачити. Давайте п'ять. Ось так.
Доброго раночку.
Доброго ранку.
Проходимо, бачите, наш стіл, будемо розбирати, але в першу чергу давайте з'ясуємо, як постава може впливати, в принципі, загально негативно на організм дитини.
Дякую.
Ну, ходить собі вона трошки сутула, та й ходить, ну, можна подумати.
Але не будемо забувати, що до хребта кріпляться всі внутрішні органи і порушення постави.
Так.
А давайте я розкажу спочатку сам принцип, того, що сьогодні буде дуже багато рекомендацій, і мені здається, коли батьки будуть розуміти сам принцип, і буде набагато простіше все запам'ятовувати.
Угу. Добре, тобто з чого все починається? Хребет потрібен?
Так.
Давайте. Батьки, будьте уважні.
Шановні батьки, все починається з того, що дитина народжується з прямим хребтом. Уявляєте? От у нас деформований хребет, а дитинка народжується з прямим хребтом.
Абсолютно рівним.
Абсолютно пряма балка.
Угу.
І за перший рік життя дитини має сформуватись хребет прямоходячої людини.
Угу.
А коли дитинка починає повзати і тримає голову, формується перша оця от ямочка, яка називається шийний лордоз.
Угу.
Потім дитинка починає сидіти і формується грудний кіфоз. Спочатку вигин шиї, а потім вигин грудного. А потім дитинка починає стояти і ходити, і за перші 6-8 місяців ходьби формується оця наша ямочка у попереку, яка називається поперековий лордоз.
Угу. Угу.
Отже, хребет прямоходячої людини, він S-подібний, того він і може набагато більше навантажень на себе приймати, ніж це умовно була б пряма балка.
А, він компенсує за рахунок
Угу.
Як пружина, амортизаційна наша функція хребта.
того, що пружина. Угу.
Що стає потім?
Потім дитина починає вже навчилася ходити, що вона бігає.
Природа і генетика своє вже зробила, потім вже йде виховання і цивілізація.
Так. Так.
Що починають діти робити? Спочатку вони починають горбитись і починають випрямляти шийний лордоз. Потім вони сидять в смартфонах, тривалий час неправильно сидять і посилюють грудний кіфоз. І стається такий стан, який ми, лікарі, називаємо зупинене падіння тулуба вперед.
О, Боже мій.
Коли от людина ніби, або ще комп'ютерна шия, ми її звикли називати, коли людина під дією земного притяжіння немов хоче упасти вперед.
Угу.
Головний мозок спочатку старається напругою м'язів компенсувати цей стан. На тому етапі будуть втримати, на тому етапі будуть працювати звичайні масажі.
Втримати. Угу.
Але це енергозатратний процес, і потім він робить таке дуже чудове інженерне рішення. О, все. Тепер вже не треба падати вперед.
А, шукає, де розслабитись, так?
Супер. І давайте поговоримо, як сталося, щоб дитина не перетворювалася на шахматну фігуру.
Бо такого коника, так, це класичний варіант того, як ми бачимо, як ходять навіть підлітки.
А
Вони такі одвічно втомлені і зігнуті.
Так.
це відносно сучасне, я так розумію. Я просто не пам'ятаю, щоб в моєму дитинстві не було такого кількість гаджетів.
Бо в тебе не було оцього витягування шиї.
Це останні роки воно розвивається.
Екстра сучасне. Саш, ви сказали спочатку, що за даними міністерства кожна четверта дитина. Я би сказав, що це офіційна статистика. Я зараз бачу це, ну, у переважної більшості дітей.
Ого.
Ми сьогодні говоримо саме, робимо акценти на 1 вересня і на сумки, бо це теж насправді дуже важливий, як і гаджети, момент, який так само тисне на хребет, на шию, на плечі наших дітей. Я іноді, коли беру шкільний рюкзак, особливо там першачків, беру шкільний рюкзак старших дітей своїх, вони бувають дуже важкими. І ці діти все одно несуть їх на своїх плечах. Як зробити так, щоб і шкільні книги теж не руйнували? Навіть не буду брати там шкільний момент, сумка, яку жінки зазвичай носять на одному плечі. І це ж теж перетворюється на ось таку історію. Як цього уникнути, щоб не бути ось такими як в дорослому віці, так і починаючи з шкільного віку, на що треба звертати увагу?
Перетворюється. По-перше, є норми вікові. Скільки треба, у нас має бути інфографіка з цього приводу, скільки треба кілограм носити в якому віці. І ми бачимо, що 1-2 роки це не більше 1,5 кілограм, 3-4 роки це не більше 2 кілограм, 5-6 років не більше 2,5.
Угу.
І, грубо кажучи, дитина у першому класі має у рюкзаку носити не більше, ніж дві півторалітрові пляшки Кока-Коли.
Це щоб порівняти і зрозуміти.
Так точно.
Угу.
Але навіть зберігаючи оці от норми по кілограмам, треба ще і симетрично їх якось розподілити на організм. Для того були і створені...
Тобто попереду і позаду, чи що? Це як?
Ні, я так розумію, по плечам, правильно?
Ні, на ліве і на праве плече.
Угу.
Ага.
Для того були і створені рюкзаки, наплічники, які з двох боків, дозвольте, вони однаково переносять і на ліве, і на праве плече.
Наплічники. Угу. Це ні, я буду експериментальним.
Сучасні рюкзаки постійно розвиваються, тому є спеціальні підставки під спинку, і там, де вона не потіє, і там, де хребет більш-менш зберігає своє навантаження.
Ортопедичні. Угу.
А потім виробники ще стали сучасніші, і вони роблять куча, знаєте, такі як туристичні варіанти, куча застібок, які взагалі...
А навіщо ця застібка потрібна? Що вона дає для нашої осанки?
А щоб переносився максимально, менше було тиску на плечі, щоб оця вага максимально розподілялася по всій плечовій зоні.
Рівномірно. Тобто, щоб я не отак її несла на горбі, а могла отак більш-менш спокійно вирівняти.
Так, так, в ідеалі, звісно ж, тут. Ну, серед дітей це не модно, але в ідеалі, щоб тут була застіжка.
Але точно не варто носити ось так на одному плечі, бо це калічить спину і спричиняє ось це перевантаження.
Ні, ні. Це такі короткі правила, з яких складається наше життя. Але що робити, якщо це у дитини не рюкзак, а просто сумочка?
Угу.
Ми всі звикли носити сумочку на одному плечі.
Угу.
І уявіть таке правило. Якщо навіть в цій сумочці вона буде умовно пуста, або там буде просто жіноча пудра, все одно дівчина буде піджимати плече рефлекторно для того, щоб ця сумка не злізла.
150-200 грам. Угу. Не впала. Угу.
І ми говоримо про те, що неважливо, яка вага,
Все одно зажимаємо собі плечі.
все одно. Там може бути три книжки і ноутбук, а може бути тільки пудра і телефон, але все одно плече буде піджиматись, і потім м'язова пам'ять буде йти на деформацію.
Плече
Угу.
Тому краще або міняти їх, або от таким чином виходити із ситуації.
Угу. Ага. Так ми перерозподіляємо вагу, і так воно рівніше для нашої спини буде.
Так більш-менш.
Чудово. Ми почали з тої теми, що часто мені, наприклад, як мамі, важко переконати своїх дітей, що ти ходиш сутулий, вирівняй, будь ласка, зведи лопатки, стань, будь ласка, рівно, став правильно ноги. Вони завжди кажуть: мама, ну чого ти постійно доколупуєшся? Мама, чого ти постійно кажеш, що я якась не така?
Про які наслідки їм можна казати оцієї неправильної постави і, наприклад, тої ж самої сутулої спини? До чого це може призвести? Якщо просто я їм кажу виправися, це не працює. Які можуть бути наслідки? Про що можна говорити?
Дуже багато, але давайте розберемо основні.
Угу.
По-перше, підемо зверху вниз. Коли ми випрямляємо шийний лордоз, ми підтискуємо короткі м'язи і трохи, ну, у дітей розвивається такий стан, який називається вегетосудинна дисфункція.
Це що?
Злегка порушується кровопостачання головного мозку.
До головного мозку. Потім з'являться головні болі, порушення пам'яті і все інше.
Так. Головні болі, головокружіння, порушення пам'яті, уваги, концентрації, функцій.
Угу. І навіть волосся може випадати, бо кровопостачання погіршується.
<laughs> Плюс-мінус.
Кажуть так.
Ці діти дійсно мляві, ходять по неврологам і в останню чергу звертають увагу на свою поставу. Потім, якщо піти нижче, то із-за отакої от сутулості зменшується об'єм дихальних рухів.
Легень? Угу.
І дані спірометрії, це коли ми видихаємо і показує, скільки літрів ми видихаємо, у таких діток зменшується.
Угу. Угу.
І дійсно, ще й тут перекривається кисень, трошки судини, а ще й менше кисню йде, і це все наслаюється друг на друга.
Тобто органи отримують менше кисню, відповідно, менше і живлення.
Так. Потім порушення травлення. Ну, що робимо? Ми собі піджимаємо органи травлення. І там також відбуваються якісь процеси. Ми прям деякі органи пережимаємо між собою.
Це і жовчний, напевно, одразу відток, це і потім порушення на шкіру пішло.
Я бачу, ви дуже класно підковані. <laughs>
Трошки вчилася в медичному. Ну і, відповідно, травлення. Угу.
Так, і потім далі, що розвивається, це слабкість м'язів тазового дна. Це поки у дітей, звісно, що за запасі міцності, так сказати, але потім після 30 років це слабкість м'язового дна і у чоловіків, і у жінок воно буде давати свої також наслідки.
У жінок.
А от є ще історія про те, що ми сказали на початку, що важливо ще як правильно спати і сидіти. Тобто, я так розумію, сидіти просто отак довго теж не дуже має бути.
А що тут не так робимо? Це улюблена поза більшості дітей. Вони так їдять, сидять в школі за партою, вони так в своїх айфонах просто живуть в таких позах.
Живуть.
Для того, щоб самому просто зрозуміти, а не послухати доктора по телевізору, який сказав, о, це погано, є можливість самому це зрозуміти. Спочатку, коли... Можна я до вас підійду?
Так, будь ласка, так.
От ви спочатку, коли ви сядете рівно, я покладу пальчики між хребцями.
Напевно, треба, щоб було видно якраз хребці.
А остисті відростки хребців – це такі горбики, які ми тут можемо нащупати, і я між ними покладу пальчики. А потім я Сашу попрошу, от підігніть так, будь ласка, ногу під себе.
Зараз.
Бачите, як в мене вже пальці починають деформуватись. І коли ви самі побачите, як пальці починають гуляти між собою, повторюючи рухи хребців у вашої дитини, ви самі зрозумієте, наскільки деформується отут от поперековий відділ хребта під час такої пози. Це дуже погано. Потім розвивається дійсно швидше протрузії і, на жаль, грижі міжхребцевих дисків.
А якщо дитина сидить так дуже довго, це просто з власного досвіду розповідає, одна нога навіть може стати коротша за іншу за рахунок того, що дитина сидить в ось такій
Тобто,
Так, це буде
позі.
якщо отаке згибання нам ще природнє, то такі вигибання неприродні і не дуже підходять для хребта.
функціонально скошений таз. Абсолютно.
Ну, так.
Так, будьте уважними, але мені здається, що потрібна ще одна велика студія для того, щоб розуміти, як компенсаторно вирівнювати це все, які вправи робити, як рятувати дітей, як розтягувати ці спини, як зменшувати навантаження.
Як рятуватися?
Тому що зараз ми проговорили про проблему, а їх вирішення – це, напевно, теж окрема має бути студія. Тому давайте зараз наперед домовлятися, що